Ішли мовчки серед напівпрозорих тіней та пестливих променів весни. Знову зиркнула, хитро-хитро скривилася, примружилась, хихикнула, зірвалась і побігла геть. Крутнулась на розі будинку та зникла. Не прискорюючи ходи, пастор досяг повороту. Дівчинка визирнула за привідчинених дверей будівлі і щезла з появою чоловіка. Табличка над входом оголошувала про те, що це державний сирітський притулок. Пастор не став заходити. Літо. Довгі часті тіні дерев сікли ґрунт численними стрілками сонячних годинників, оберталися в непомітному відліку останніх днів серпня. Надя акуратно переступала вказівники часу, усміхалася теплому вечірньому сонцю, котре перестрибувало від стовбура до стовбура. «Хто вона?» – спитала дівчинка. «Хто?» – не зрозумів пастор. «Вона, та, про яку ти весь час думаєш. Яке у неї ім'я?» Не відповів. Надя зупинилась, перевела примружений погляд на пастора. «Віра», – нарешті нерішуче видихнув чоловік. Мала взяла його за руку, рушили далі. Запитала. «Вона повернеться?» «Не знаю». «Чому ти за нею сумуєш?» «Не знаю». Помовчали. Пастор промовив. «Вона мені потрібна». «А я?» – вигукнула Надя і повисла на передпліччі чоловіка, вчепившись обома руками та підігнувши колінка. Пастор похитнувся, але втримав рівновагу. Перепитав. «Що я?» «А я тобі потрібна?»